Доброго дня, шановні депутати та запрошені. На 82-гу позачергову сесію 8-го скликання прибуло 14 депутатів з 26 обраних. Кворум необхідний для проведення сесії є. Перед початком роботи привітаю нашу чарівну Наталію Михайлівну Кезик, яка 7 червня відзначала свій ювілей День народження. Давайте поаплодуємо, привітаємо нашу депутата. Наталія Михайлівна, я дякую вам, сонечко, за вашу роботу, за вашу позицію, що ви завжди стоїте не осторонь всіх проблем, які є у нас на території. Бажаю вам здоров'я і швидшого миру, перемоги, будь-що для того, щоб тільки не стріляли. І сміху. Дякую. Які будуть пропозиції щодо роботи пленарного засідання? Прошу. Розпочати. Дякую. 82-га позачергова сесія Добровеличківської селищної ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, перед вами знаходиться проект порядку денного, що пропонується сьогодні розглянути. Проект рішення були оприлюднені на офіційному сайті селищної ради, надіслано для ознайомлення та оприлюднено на засіданні профільних комісій. За підсумках їх роботи надано рекомендація винести порядок денний на сесію без змін та доповнень. Чи є у депутатів зміни або доповнення до порядку денного? Немає. Прошу прийняти порядок денний за основу та в цілому. Прошу проголосувати. Дякую вам. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до програми цивільного захисту Добровеличківської селищної ради Новоукраїнського району на 22-25 роки. Проект рішення було розглянуто на засіданні бюджетної комісії, надіслано для ознайомлення та оприлюднено, надано рекомендацію винести на розгляд сесії без змін та доповнень. Якщо немає змін та доповнень, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Волошина. Воронов. Горбатюк.
За.
Грінченко. Іщенко за. Келих.
За.
Куделя. Максименко. Обжелян.
Отже, Свята за, проти, за.
Огреба. Погорілий. Аврамський. Селецький. Тирків.
За.
Шеремета. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду другого питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів та утримання території Добровеличківської селищної ради на 23-25 роки. Проект рішення було розглянуто на засіданні бюджетної комісії, надіслано для ознайомлення та оприлюднено. Якщо немає змін, доповнень, заперечень тощо, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Волошина. Воронов. Горбатюк.
За.
Грінченко. Іщенко за. Келих.
За.
Куделя. Максименко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Аврамський. Селецький. Тирків. Шеремета. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду третього питання про затвердження положень про премії селищної ради за особливі досягнення здобувачів освіти та педагогічних працівників освітніх закладів в новій редакції. Проект рішення було розглянуто на засіданні бюджетної комісії, надіслано для ознайомлення та оприлюднено. Якщо немає змін, доповнень, заперечень тощо, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Волошина. Воронов. Горбатюк.
За.
Грінченко.
За.
Іщенко за. Келих.
За.
Куделя. Максименко. Обжелян.
За.
Огреба. Погорілий. Аврамський. Селецький.
Тиркін. Шеремет. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду четвертого питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Добровеличківської селищної ради на 25-25 роки. Проект рішення було розглянуто на засіданні бюджетної комісії, надіслано для ознайомлення та оприлюднено. Надана рекомендація винести на розгляд сесії без змін і доповнень. Чи є зміни доповнень до проекту рішення? Немає. Якщо немає, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Волошина. Воронов. Горбатюк.
За.
Грінченко. Іщенко за. Келих.
За.
Куделя. Максименко. Обжелян.
За.
Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Тиркін. Шеремет. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду п'ятого питання про внесення змін до програми розвитку надання соціальних послуг Добровеличківській територіальній громаді на 25 рік. Проект рішення було розглянуто на засіданні бюджетної комісії, надіслано для ознайомлення та оприлюднено. Надано рекомендацію винести на розгляд сесії без змін та доповнень. Якщо немає змін, заперечень, доповнень тощо, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Волошина.
За.
Воронов. Горбатюк.
За.
Грінченко. Іщенко за. Келих.
За.
Куделя. Максименко. Обжелян.
За.
Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Тиркін. Шеремет. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду шостого питання про внесення змін до програми розвитку та функціонування системи освіти Добровеличківської територіальної громади на 25-27 роки. Проект рішення було розглянуто на засіданні комісії, надіслано для ознайомлення, надано рекомендацію винести без змін та доповнень. Якщо немає депутатів змін, доповнень, заперечень тощо, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Волошина.
За.
Воронов. Горбатюк.
За.
Грінченко.
За.
Іщенко за. Келих.
За.
Куделя. Максименко. Обжелян.
За.
Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Тиркін. Шеремет. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду сьомого питання про внесення змін до комплексної програми з медичного обслуговування населення Добровеличківської селищної ради на 25 рік. Проект рішення було розглянуто на засіданні комісії, надіслано для ознайомлення. Якщо немає заперечень, пропозицій тощо, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Волошина. Воронов. Горбатюк.
За.
Грінченко. Іщенко за. Келих.
За.
Куделя. Максименко. Обжелян.
За.
Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Тиркін. Шеремет.
Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду восьмого питання про затвердження програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування державного та місцевого значення на території Добровеличківської селищної територіальної громади на 25-27 роки. Проект рішення було розглянуто на засіданні бюджетної комісії, надіслано для ознайомлення. Якщо немає заперечень, доповнень тощо, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Волошина. Воронов. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Келих. Куделя. Максименко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Тиркін. Шеремет. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду дев'ятого питання про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку Добровеличківської селищної ради на 25 рік. Проект рішення було розглянуто на засіданні комісії, оприлюднене. Якщо немає доповнень, заперечень тощо, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Волошина. Воронов. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Келих. Куделя. Максименко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Тиркін. Шеремет. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду 10-го питання про внесення змін до рішень сесії Добровеличківської селищної ради від 24.12.24 року за номером 1147 про бюджет Добровеличківської селищної територіальної громади на 25 рік. Проект рішення було розглянуто на засіданні комісії, надіслано для ознайомлення. Якщо немає заперечень, доповнень тощо, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Волошина. Воронов. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Келих. Куделя. Максименко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Тиркін. Шеремет. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду 11-го питання про затвердження розрахунку вартості перебування та утримання комплексу соціальних послуг у притулку для осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознаками статі комунального закладу Центру надання соціальних послуг Добровеличківської селищної ради на 25 рік. Проект рішення було розглянуто на комісії бюджетній, оприлюднено. Якщо немає заперечень, доповнень, пропозицій тощо, прошу провести поіменне голосування.
Волошина. Воронов. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Кежик. Куделя. Максименко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Савранський. Телецький. Тиркін. Шеремет. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду 12-го питання про затвердження положень про відділ освіти, культури, молоді, туризму та спорту Добровеличківської селищної ради в новій редакції. Проект рішення було розглянуто на засіданні комісії, надіслано для ознайомлення. Чи є зміни, доповнення до проекту рішення? Якщо немає, то прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Волошина. Воронов. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Кежик. Куделя. Максименко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Савранський. Телецький. Тиркін. Шеремет. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду 13-го питання про перейменування вулиць та провулків в селищі Добровеличківка. Проект рішення було розглянуто на засіданні комісії, надіслано для ознайомлення. Якщо немає заперечень, пропозицій тощо, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Волошина. Воронов. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Кежик. Куделя. Максименко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Савранський. Телецький. Тиркін. Шеремет. Голова.
За. Дякую вам. Переходимо до розгляду 14-го питання про внесення змін до рішень селищної ради. Проект рішення було розглянуто на засіданні земельної комісії, надіслано для ознайомлення. Якщо немає заперечень, пропозицій тощо, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Волошина. Воронов. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Кежик. Куделя. Максименко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Савранський. Телецький. Тиркін. Шеремет. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду 15-го питання про скасування рішень. Проект рішення було розглянуто на засіданні земельної комісії, надіслано для ознайомлення. Якщо немає заперечень, пропозицій тощо, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Волошин. Воронов. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Кежик. Куделя. Максименко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Тиркін. Шеремет. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду 16-го питання про надання дозволу на розробку проектів землеустрою, що забезпечують еколого-економічне обґрунтування сівозмін та впорядкування угідь. Проект рішення було розглянуто на засіданні комісії, надіслано для ознайомлення, оприлюднене. Тобто, якщо немає заперечень, пропозицій тощо, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Конфлікт інтересів.
Волошин. Воронов. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Кежик. Куделя. Максименко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Савранський. Тиркін. Шеремет. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду 17-го питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. Проект рішення було розглянуто на засіданні комісії, надіслано для ознайомлення. Якщо немає заперечень, пропозицій тощо, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування. Конфліктів ні в кого немає?
Волошин. Воронов. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Кежик. Куделя. Максименко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Тиркін. Шеремет. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду 18-го питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування. Проект рішення було розглянуто на засіданні комісії, надіслано для ознайомлення. Якщо немає заперечень, пропозицій тощо, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Волошин. Воронов. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Кежик. Куделя. Максименко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Тиркін. Шеремет. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду 19-го питання про затвердження проекту землеустрою та надання в оренду земельних ділянок. Проект рішення було розглянуто на засіданні комісії, оприлюднене. Якщо немає заперечень, пропозицій тощо, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Волошин. Воронов. Горбатюк.
За.
Грінченко. Іщенко за. Кедр. Куделя. Максименко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Тиркін. Шеремет. Голова.
За, дякую. Переходимо до розгляду 20-го питання про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність. Проект рішення було розглянуто на засіданні комісії, надіслано для ознайомлення, оприлюднено. Якщо немає заперечень, пропозицій тощо, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Волошин. Воронов. Горбатюк.
За.
Грінченко. Іщенко за. Кедр. Куделя. Максименко. Обжелян. Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Тиркін. Шеремет. Голова.
За, дякую. Шановні депутати, дивіться, питання всі вичерпані. Якщо різного у вас немає, то, але після закриття сесії попрошу ще затриматися на декілька хвилин. Якщо немає більш запитань, які б ми могли б обговорити або прийняти відповідні рішення, то 82-гу позачергову сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Ми покажем, що ми браття козацького роду.